А що найкраще продається на батьківщині? Можна почати з військових таємниць, потім продавати державну власність, приторговувати державними посадами і врешті-решт продавати мандати. Єдине, що за 25 років незалежності всі перелічені запаси трохи змаліли, тому залишається торгувати старою, доброю землею. На чому й роблять собі шалені статки мери невеличких міст та поселень навколо столиці. Отже, поки ви гортаєте рейтинги мільярдерів у глянцевих журналах, справжні багатії видають себе голів колгоспів. Хто вони, найбагатші селюки в столиці? Дивимось.
Чим займаються українські сільські голови? Думаєте, роз'їжджають на тракторах і зранку до вечора ремонтують дитячі садки? А якщо це сільські голови селищ, де живуть сильні світу цього?
Машина не моя, скажімо, я на ній передвигаюся.
Ексклюзив програми «Гроші». Як живуть ті, хто відповідає за діамантові сотки у елітних селах навколо Києва?
Зарплатня 5 тисяч гривень.
Тут немає корів. Тут ніколи не бачили курей і навіть не уявляють, що таке сільська маршрутка. Елітні віли, ексклюзивні поселення та непристойно фешенебельні котеджі. Ось білий дім. Ні, не Обами, а Порошенка. Недалеко від нього екс-керівник СБУ Валерій Хорошковський. А це маєток екс-президента Леоніда Кравчука. Ще через хатинку Рінат Ахметов будується. Від нього до Юлії Тимошенко рукою подати.
Немає більшого щастя, ніж народитися серед вас і жити серед вас.
Мати тут хатинку мріє чи не кожний багатій. Хто ж відмовиться сходити на чай до свого сусіда, президента?
Ми його з нетерпінням чекаємо.
Селище Іванковичі, що під Києвом. Знамените своїми суперсекретними жителями.
Оно же такое разбросано километров на 8 такими хуторками, моментами. Там поселок СБУ, там какой-то новый поселок, там кусок именно конкретно СБУшники, там и бывший председатель СБУ КГБ, там этот Радченко, там Вандин. Это я знаю, там есть КГБисты такие серьезные.
А це його сільський голова. Рік тому його спіймали на хабарі у 24 тисячі доларів.
Написано, що ви брали хабар.
Мене звинуватила людина, яка займалася якимось у когось вимаганням. Суд триває.
Каже, хабарі пропонують часто, але за що не пригадає.
Я вже не пам'ятаю, це так давно було.
Не пригадає, як і одного дня прокинувся сільським головою.
Як ви прийшли на цю посаду?
Скажу чесно, випадково.
А от місцеві мешканці подейкують, у Іванковичах править племінник скандального паливного міністра Януковича, нині очільника Опоблоку Юрія Бойка. У нього тут ціла вілла. Але Руслан Вікторович впливового родича, здається, цурається.
Ні.
Натомість у біографії на диво молодого голови цікавий факт. Він довгий час працював у державному підприємстві «Нафтогазвидобування», коли профільним міністром був саме названий родич.
Возродить страну, защитить людей, поддержать слабых.
Натомість молодий голова переконує, він з бідної сім'ї.
А на чому ви їздите?
На автомобілі «Шкода» я їжджу, передвигаюся.
Мовляв, у декларації за рік заробив 85 тисяч гривень.
Покажіть ваш годинник.
Подарунок тещі на день народження кварцевий. От, він стоїть близько 6 тисяч гривень.
Його дружині теж щастить з подарунками.
У неї фрілендер.
Живе бідний мер, начебто з батьками дружини, ось у цьому будинку. Його він теж називає недорогим. Мовляв, це все подарунки тещі. У цій селищній раді, яка ще трохи і завалиться, працюють справжні трудоголіки. Непогані автівки, як для депутатів сільської ради. Бо ж як тоді пояснити походження ось цієї дачі? Ні, навіть не міністра. Це будинок власника комунального підприємства села Волошина Євгена Євгенійовича. Це ж які каналізації треба було чистити, аби назбирати на такий будинок? Місцеві розповідають.
Це будинок директора комунального Хотівського Волошина Євгенія Євгенійовича при зарплаті в 2900. Комунальному нема ні трактора, нема нічого.
Комунальник і справді не проти продати свій маєток. На сайті з продажів чесно вказує: хороми на 500 квадратів, землі 50 соток. За все комунальний службовець хоче лише трошки більше 20 мільйонів гривень. Більше того, комунальники майже 5 років звозили сміття з усього селища просто у це поле. Та найабсурдніше, що ті ж самі каналізації сьогодні майже не працюють. Поруч з ним живе, власне, і сам мер. Ось, як подейкують місцеві, його три ділянки по сусідству. Ось ця з тенісним кортом його, поруч ще дві, оформлені на улюблених дочок.
До заборчика, да, оце все, і туди пішло, воно і будинок той, це все безпечно Миколи Григоровича.
Микола Григорович незмінний мер у селищі Хотів вже більше ніж 20 років.
Зарплатня 5 тисяч гривень.
Тож теж теоретично б мав жити на зарплату сільського голови.
Все, я дякую, у мене зараз сесія.
У чому ж загадка? Масштаби цього будівництва шокують. На території селища Хотів знаходиться славнозвісне Хотівське городище, історична пам'ятка державного значення. На цій території заборонено навіть ходити, бо ж саме тут археологи мали проводити розкопки. Але сьогодні тут зводять справжній палац. Подейкують, належить він раднику президента, аграрному багатію Олегу Косюку.
Яка у вас заробітна платня?
2200.
Знайомтесь, це Петро Михайлович. Він селищний голова Старих Безрадичів. Його селище теж вважається елітним. Відоме село своїм жителем, екс-президентом Віктором Ющенко та купою його соратників. Петро Михайлович розповідає, знає їх особисто. Та на його буденне життя це не впливає. Уявіть собі, сільський голова живе не у котеджі, а у звичайному будинку.
Де спите?
Там у спальні.
Тут спить сільський голова елітного поселення.
Да. Дід з бабою. Да.
Це його син ремонтує ВАЗ, а це його дружина рве бур'ян на городі. Замість Лексуса у нього Ланос, замість страусів – порося.
Курка є, яйце є, порося є, годуємо. Город є.
І поки ми оговтуємося від шоку, Петро Михайлович стрибає у свій елітний кар і поспішає на роботу.